Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога. Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна. Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине. Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуєм імена всіх тих, кого уже немає. Коли закінчиться війна і буде чистим мирне небо, коли закінчиться війна, лиш духом падати не треба. Всім гарного, тихого дня, гарного настрою, скорішого мирного неба, бережіть себе, своїх близьких. Дякую за підтримку. Корміть котиків, собачок, допомагайте їм. Всього вам найкращого, друзі.